Усім привіт з Полтавщини. Так, дане відео хотів записати більше для пасічників, звернутися із, е, з якоюсь там порадою. Е, коротше, е, я давно думав над таким питанням, е, щоб е, оцей період такий, я сказати, там безвзяточний, там, поки взимку там е, такої роботи такої дуже там немає ні на пасіці, ні там, ні в полях. Зайнятися іменно з виробництвом свого, своєї вощини. Просто дуже там передивився дуже багато там відео. Ми валіки купляють, роблять цю плоску вощину, а потім там запускають його у, у, цей, у цей валік. Там. Ну, це так я бачу, там воно дуже таке геморойніше, дуже так багато там процесів задіяно. Там треба зробити зразу там плоску, потім, потім валіки ці треба купити, а вони там, дивився, там по ціні там непоганих грошей там коштують. Дивився, як там матрицю, там як є люди купляють матрицю із силікона і там заливають, отаким способом там придавлюють. Ну, я просто дивився там відео всяких обзорів, наскільки воно там якісно це там робить, воно там не, не знаю, там, ну, не, не дуже мені так, так подобається. І тим паче за оту силіконку отам по дві з половиною, там три тисячі віддавати, якось не знаю, мені якось не, не внушає там воно довір'я там. Бо ціна на вощину вже там такі вже заоблачні під, піднімається, таке, що я не знаю, там і не, не, не докупишся вже скоро там. І тим більше я там дуже там замітив, що деякі виробники, вони щось ще або домішують там чи з парафіном, або якісь там ще там домішки, що вони потім, я замічав, що бджоли інколи там не хочуть її оттягувати зовсім там. Ну, або так частинку оттягли, а частинку не тягнуть. Ну, якось мені не, не подобається там. Одна колись попалась вощина, там мені хороша така, що, що вони оттягли, ну, ну класно, непогано, мені сподобалося. Ну тільки я якось забувся, де я її купляв, там, не знаю, десь там контакти усі десь в мене десь полетіли, коротше. Ну, суть не в тому. Е, є свій віск, в принципі, там іде, ну, безотходне производство, грубо говоря, там, я його перетоплюю, і для моєї там пасіки, там його там небагато там дуже там треба, не знаю, там я там придивлявся е, такі прес, прес, типу прес-форми такі із алюмінія, там алюмінієві такі прес-форми, що які там під'єднується там вода для охолодження до, до них. Це так, я давно нього не придивлявся, так, ну цікава штука, звісно. Ну вона стоїть там, ну, тисяч п'ятнадцять там, і може до двадцяти там. Якраз я просто так придивляюся, для моєї там пасіки там мені б хватило його з головою, і ще й можна було б там і займатися і якимось там е, і знайомим робити там, або на продажу, там, не знаю. Там. Ну, штука непогана, просто Я не знаю, там, наскільки там доцільно мені її брати, чи що краще, може там люди, там, не знаю, там, хто там уже користувався таким, може ви там мені щось порекомендуєте. Напишіть, будь ласка, в коментарі, е, чи воно мені стоїть його там, е, ради там моєї пасіки його там брати. А це просто такий апарат, я там ставлю м, приблизно, який там я дивився, обзор на нього, який я там хочу. Получається і- ідеальна дадановська вощина, і ти там можеш регулювати навіть е, е, товщину е, іменно вощини. Хоч я це придивляюся. Не знаю, от таке в мене прохання, там, хто там може з цим стикався, е, в кому є така штука, е, використовував таке або щось і- інакше там, е, порекомендуйте, будь ласка. Бо я так стою на час такому роздоріжжі і думаю просто, що, що його краще зробити. А так би вощинку, що сам би виробляв би і все. Та і ціни, в принципі, вже, вже не знаю, скоро буде така ціна, що не складуть. Е, Як, наприклад, е, віск беруть, е, там не знаю, вже в цю- я в цьому році навіть я не здавав дуже віск. Де, де чорніше я ото його продав, а отакий хороший жовтенький я залишив для оце ж, думаю, щось може там посовітуєте, то е, на рахунок вощини. Е, бо, скажу ж, ціна на вощину вже там взлітає скоро до небес буде. Е, а от на мед, на мед ціни немає. Ну, як не підняла, ну як? Хто там, для когось є, для кого немає. Я казав, що я здав по шістдесят п'ять. В принципі, мене це влаштувала ця ціна, і воно, воно пішло. Там, деякі там ждуть там до сих пор, там, не знаю, там ціни там сто гривень. Ну, її я впевнений, що в цьому році це точно не буде. Бо, ну, якщо я здав по шістдесят п'ять, то це я здав е, у вересні. А зараз уже воно там, вона впала потім, щось до, чи до п'ятдесяти, по-моєму. Зараз уже трохи воно трохи піднялося, чи там шістдесят чотири там в середньому там появляється щось таке. Ну, ну і більшої не буде вже. Хтось там кричали, там люди, що не будуть там держати, там, е, будуть держати, поки не буде там е, два долари чи скільки там. Ну, ну аби, аби два долари було, так, я вважаю, це непогана, в принципі, ціна зараз.
Саме така, що це. Ну і я здав по шістдесят п'ять. Мене, в принципі, там все влаштовувало теж там, ну, не зовсім там таке, що ні, нічого не взяв. Ну, трохи взяв. Я не хочу з ним там возитися, що там носитися. Приїхали, забрали, все. Мене влаштувало, це влаштувало. Да. Було б непогано, звісно, якщо було б два долари, ну нічого, колись може там буде. Отож, я здав мед, е, і хочеться пустити ці фінанси у якесь діло там, ну, для пасіки, там, хоч, хоч, хоч частину там. І, і оце ж задумався насчет такої приспособи. Бо я вже там наслухався із тих, з того відео, там, що я там здав мед за шістдесят п'ять, там, та ти що, ти за таких там, і за таких там, і, і не буде ціни там, ти віддав мед спекулянтам. Так спекулянти вони везде. Ну, вони везде, вони купляють, хоч буде і по сто гривень ви здасте, то якийсь цей спекулянт, який у вас купить його і продасть там його за двісті гривень. Ну, ви, ви теж продаєте, продаєте цей мед спекулянтам, по суті. Ну, не хочете не продавати, не продавайте його, переробляйте в субпродукти, якісь там, не знаю, там крем меду чи ще там щось там, щось там, якісь там робіть ліки із того меду і продавайте за якусь там високу ціну там. Це моє особисте діло, я вважаю. Нема ніде такого написаного такого закону, що я не можу там його продати за дві гривні там. Це моє особисте рішення, якщо я вирішив його там тоді там здати по шістдесят п'ять, значить я вирішив, порахував, що мені у той момент це було вигідно. То я так і поступив. Так що, будь ласка, не треба мені там писати там всякі там диванні експерти, там, яких має там немає і пасіки немає вообще, може там і вони тої меду не, не, не бачили там, а зато вони розкажуть, як, як треба жити. Так можна судити по всьому. Наприклад, ви йдете купляти там автомобіль. Е, я не думаю, що там кожен там бігає, купляє там із автосалону автомобіль. Е, то що не, не кожен може собі таке дозволити. То йдете на автобазар, наприклад, там, або там на, на сайти, які там определенні, і теж там, а там про відсотків там не знаю, там, ну, сімдесят, може там, чи може і більше там, все сплошні перекупи, спекулянти. Тобто ви теж купляєте в спекулянтів. Так, таке життя. Когось це влаштовує, хтось там возмущається, ну хто возмущається, той, той щось там, яке, якісь інші там виходи знаходить. Це ринок, це цілком нормально. Це ще нормально, що е, у нас немає, наприклад, там монополістів по, там, по, по меду. То що, якщо була, був би, да, якась там монополіст, то диктували б ціну і не, вона б не піднімалася зовсім. Було б воно там от така, як сказали, така і це. І здавали б усі, і потім локті кусали.
А так, хоч є якийсь ринок, є якийсь вибір, там, хоч там на якісь там три-чотири гривні там воно е, варіюється, там ціна вниз вгору. Ну, сам факт, вона якось там бігає там хоча б. Могло бути хуже. Хоча то на такому роздоріжжі я стою, е, прошу там оце у вас таке прохання, там е, хлопці там пасічники, хто там може краще знає, знається, вже там користується отакими приспособами, напишіть мені в коментарях, як ви щось там по- посовітуйте, щоб я там не, не купив е, його, е, і воно- а воно не оказалося якоюсь там ерундою, щоб потім мені мучиться там його. Щось там посовітуєте, я там потім определюся, що е, ближче мені там до душі, що купить, там, чи щось там краще виберу варіант, може якийсь там, не знаю. І тоді е, прикуплю і буду пробувати, е, зніму відео, пробуватиму там його там щось е, робити сам, самому там. Бо я, я вважаю, там своя вощинка для такої невеличкої пасіки це штука непогана. Бо теж була мисля заказати з Китаю щось якусь таку приспособу. Ну, я не впевнений у її якості. От мені потрібно, щоб там якісь там е, якусь рекомендацію, щоб мені дали. Бо хто знає, яке воно там прийде і що воно там, що воно там ті китайці придумали. Дякую за перегляд. Пишіть е, варіанти, будь ласка, там в коментарях. Е, Розгляну, подивлюся, е, обсудимо, обдумаємо і буду щось вирішувати.